До вашої уваги презентація з досвіду методичної роботи «Значення онлайн-зустрічей з письменниками рідного краю на уроках української літератури». Онлайн-зустрічі з відомими письменниками рідного краю можуть стати цікавим та ефективним доповненням до традиційних уроків української літератури. Ці зустрічі дозволяють учням безпосередньо поспілкуватися з авторами, дізнатися про їхню творчість та натхнення, що надихає їх на створення нових літературних творів. Підготовка до онлайн-зустрічі. Вибір письменника. Ретельно дослідіть творчість письменників з рідного краю, оцініть їх популярність серед учнів та зв'язок із шкільною програмою. Узгодження дати та часу. Зв'яжіться з обраним письменником. Обговоріть найзручніший для обох сторін час проведення онлайн-зустрічі. Врахуйте розклад учнів та позаурочні заняття. Підготовка технічних деталей. Перевірте наявність необхідного обладнання та стабільного інтернет-з'єднання. Тестуйте платформу для онлайн-зустрічі заздалегідь. Інформування учнів про майбутню онлайн-зустріч. Ознайомити учнів із біографією та творчістю письменника, який проводитиме онлайн-зустріч. Пробудити в них зацікавленість особою автора та його доробком. Обговорити з учнями їхні очікування та бажані теми для обговорення. Заохотити їх підготувати актуальні запитання для письменника. Наголосити на важливості уважного слухання та формулювання змістовних запитань під час онлайн-зустрічі. Підкреслити, що це можливість безпосереднього діалогу з творцем. Технічне забезпечення онлайн-зустрічі. При підготовці до онлайн-зустрічі з письменником важливо ретельно продумати технічне забезпечення. Слід обрати надійну платформу для відеоконференції, яка дозволить всім учасникам комфортно спілкуватися. Перед зустріччю необхідно протестувати обладнання, впевнитися в якості звуку та зображення, а також перевірити доступність платформи для всіх учнів.
Проведення онлайн-зустрічі. Учителька радо вітає всіх учасників і представляє відомого письменника рідного краю, який завітав на онлайн-зустріч. Вона коротко розповідає про його творчий доробок та досягнення. Відбувається жвавий діалог між письменником та зацікавленими учнями. Вони ставлять питання про натхнення, творчий процес, життєві враження автора, що знайшли відображення у його творах. Наприкінці учителька дякує письменнику за цікаву розмову та запрошує учнів до подальшого вивчення його творчості на наступних уроках. Обговорення онлайн-зустрічі. Враження учнів. Учні поділилися своїми враженнями від живого спілкування з улюбленим автором. Висловили захоплення його творчістю та цікавими фактами з його життя. Отримана інформація. Учні зазначили, що онлайн-зустріч надала їм можливість дізнатися багато нового про письменника, його натхнення та творчий процес, чого вони не могли б отримати лише з підручників. Зв'язок з вивченим. Обговорення допомогло учням краще зрозуміти та проаналізувати вивчені на уроках літературні твори автора, їхній зміст та художні особливості. Творче завдання для учнів. Написання відгуку. Учні можуть поділитися своїми враженнями та думками про онлайн-зустріч з письменником, описати, що вони дізналися нового та як ця інформація вплинула на їхнє сприйняття літературних творів. Написання есе. Учні можуть написати невеликий твір-роздум про творчість автора, його внесок у розвиток української літератури або про те, як онлайн-зустріч надихнула їх на власну творчість. Написання вірша. Учні можуть спробувати створити власний поетичний твір, натхнений особистістю письменника, його доробком чи розмовою під час онлайн-зустрічі. Використання матеріалів онлайн-зустрічі на наступних уроках.
Аналіз творчості письменника. Використовуйте матеріали онлайн-зустрічі для поглибленого вивчення життєвого і творчого шляху письменника на наступних уроках. Робота з текстами. Зверніться до творів письменника, про які йшлося на зустрічі. Проведіть їх аналіз та обговорення з учнями. Діалог з учнями. Запропонуйте учням поділитися враженнями від онлайн-зустрічі. Обговоріть нову інформацію про письменника. Зворотній зв'язок від учнів та письменника. Оцінка ефективності заходу. Учні поділилися враженням від онлайн-зустрічі, відзначили її користь для кращого розуміння творчості письменника та зв'язку з вивченим матеріалом на уроках української літератури. Побажання для майбутніх заходів. Учні висловили бажання проводити такі онлайн-зустрічі частіше, а також запропонували запросити інших відомих письменників рідного краю. Зворотній зв'язок письменника. Письменник високо оцінив зацікавленість учнів, їхні запитання та побажав продовжувати таку співпрацю, щоб надихати молодь на вивчення української літератури. Висновки. Переваги та перспективи використання онлайн-зустрічей на уроках української літератури. Пізнавальність. Знайомство з творчістю сучасних письменників. Мотивація. Підвищення інтересу до української літератури. Навички. Розвиток комунікативних навичок та критичного мислення. Проведення онлайн-зустрічей з письменниками рідного краю на уроках української літератури має значні переваги. Вони допомагають учням краще пізнати сучасну літературу, мотивують їх до вивчення української словесності та розвивають важливі навички. В перспективі такі заходи можуть стати невід'ємною частиною вивчення української літератури у школах.
Література рідного краю. Онлайн-уроки з письменниками, які ми провели у дві тисячі двадцять четвертому році. Зустріч з письменницею Олесею Омельченко. Плекаю миті в мові калиновій. Онлайн-зустріч учнів Просянського ліцею із землячкою-поетесою Любов'ю Чорною до Всесвітнього дня поезії. Байки Олени Федіної «Перлина літератури Дніпропетровщини». Урок, відеоконференція. Щиро дякую за зустрічі талановитим та креативним письменникам, поетам і просто щирим, доброзичливим, відкритим до спілкування, сповненим душевною теплотою учням і учителям. До нових зустрічей!